Децентралізація приносить кращі результати та ефективність. На Прикарпатті стартує друга фаза програми «Добре». Її учасниками цього разу стануть чотири громади Франківщини – Тлумацька, П'ядицька, Нижньовербізька та Івано-Франківська, що засвідчили підписанням відповідного меморандуму.
Я знаю, що дуже добре пройшла робота в першій фазі проєкту. І не просто гарно і успішно, а ми отримали потужні результати. І для мене надзвичайно приємно, що така робота продовжується, вона переходить у другу фазу. І ми сподіваємося, що громади Прикарпаття, ці чотири громади, які будуть брати участь у другій фазі, вони тільки отримають позитивні результати від цієї такої хорошої співпраці.
Свою готовність до співпраці декларує і обласна рада. Її голова наголошує, у першій фазі реалізації програми єдині в Україні надали співфінансування, тож надійним партнером будуть і у другій.
Ми виняток в Україні, тому що ми єдині надали співфінансування в розмірі 1,8 мільйона гривень. Жодного іншого випадку такого в Україні, може, я помиляюсь, але немає. Тому я ще раз декларую свою готовність до співпраці. У нас діє дуже простий і ефективний принцип. Будь-хто, хто залучає кошти на території нашої області, може розраховувати на добру співпрацю з нами і на співфінансування із обласного бюджету.
Завдяки «Добре» в 11 громадах Прикарпаття уже вдалося реалізувати 76 проєктів, у межах яких вони отримали обладнання на загальну суму в 44 мільйони гривень. Напередодні старту нового етапу програми її керівники навідалися до старих нових учасників. Побаченим задоволені.
We found very good partners in these communities, and they have a lot of success to show based on their own good efforts.
Ми маємо дуже хороших партнерів в особі цих громад, і вони показали дуже хороші результати. Тож я з нетерпінням чекаю на можливості і надалі співпрацювати з ними.
And I look forward to continuing to work with them going forward. I will end by saying that we very much believe that decentralization is good for Ukraine in a number of ways, in many ways.
Я переконаний, що децентралізація є дуже корисною для України. Вона є дуже потрібною, щоб створити динамічне громадянське суспільство.
I think it's good for creating a dynamic civil society, encouraging economic development at the local level, bringing reform to the places where people live and work.
Заохочує економічний розвиток на місцевому рівні, впроваджує реформи у тих місцях, де люди живуть і працюють. І я думаю, що децентралізація робить Україну значно сильнішою і спроможнішою країною для того, щоб протистояти російській агресії.
And I think it makes, this is my opinion, I think it makes Ukraine a much stronger country and able to withstand foreign aggression.
Головні цілі та завдання програми у новій фазі залишилися незмінними. В її основі пріоритети самих громад. Та якщо до повномасштабної війни здебільшого концентрувалися на підтримці їх розвитку, то сьогодні подоланні наслідків російської агресії. Регіонам обіцяють різнобічну допомогу залежно від їхніх потреб. Мова йде як про комплексну, так і екстрену. Загалом на матеріальну підтримку місцевого самоврядування цьогоріч вдалося акумулювати майже 9,5 мільйонів доларів.
І є два завдання – це підсилити спроможність місцевого самоврядування для ефективного управління ресурсами та надання послуг, що відповідають пріоритетам громади, як вже було зазначено, і покращити залучення громадян Та громадський контроль за виконанням пріоритетів місцевого самоврядування. Допомога на постраждалі на майже 6 мільйонів доларів буде витрачено на цей рік. Проекти місцевого економічного розвитку на 52 громади майже 1,5 мільйони доларів на цей рік, проекти вдосконалення послуг на 1,4 мільйони доларів і молодіжні проекти 600 тисяч доларів.
Загалом друга фаза програми охопить 10 областей України. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.